Чи не будуть примушувати співати українських пісень. Ви знаєте, я дуже багатьох артистів знаю і давно їх знаю. І вони починали з української мови, але потім перейшли на російську. Як ви думаєте, чому? А саме тому, що їх не пускали в ротацію на канали. І в них була ще надія, що вони поїдуть в Росію, будуть там виступати, заробляти гроші, але, на жаль, дуже рідко наші актори виступають в Росії. Але так.
А можна запитати, це ви персонально про кого?
Ну, майже всі. А ви почнете.
Ну, то це Білик.
Ну, а дивіться, Білик, Могилєвська починали з української мови. Потім переходили, тому що їх не пускають в ротацію. Вони ж їх повинні чути люди. І тому, ви знаєте, відповідаючи на це питання, ну це дуже просто. Хто популярний, хто випускає диски, того й слухають. Але хто замовляє музику? Вам же не дають почути тих людей, які можуть співати, але вони не попадають в ефір. В цьому правда. І я думаю, що нова влада просто повинна створити рівні умови. І сьогодні рівні умови для українців це не 50% музики української, а 100% української музики. І, можливо, частину давати іншим, іномовним. Тобто туди можна включати всіх, бо коли ми говоримо сьогодні про іномовних, ми насамперед маємо чомусь на увазі тільки російську попсу, тому що росіяни з українського поля не виходять. Ви вийдіть на вулиці і подивіться на плакати, тобто на афіші. Тільки росіяни у нас виступають, тільки, мабуть, і навіть вже не росіяни, це совєтські актори, які вже давно в них ресурс закінчився. Я хотів би...
Але давайте скажемо нашим радіослухачам, що це не випадково, це цілеспрямована політика сусідньої держави, яка намагається своїм культурним впливом, так,
Так. Микола Іванович, ну ми ж сказали, що це інформаційна війна, тобто не треба інших слів. Це інформаційна війна проти України. Це спеціально, звичайно.
яка, до речі, ще приносить і прибутки. Скільки зараз коштують квитки на таких рейтингових російських співаків?
Ну, я думаю, що ті, що розкручені по всім нашим, по нашим українським каналам і по нашим українським FM-станціям, вони коштують десь за 2-3 тисячі гривень за квиток у партері. Це...
Ага, і це, очевидно, ці гроші, певно, в якийсь спосіб не оподатковуються. І наш прем'єр пан Азаров, певно, не дуже й шукав ключика до того, як оподаткувати прибутки російських гастролерів, які...
Ні. Микола Іванович, вибачте, вони оподатковуються, але більша частина цих грошей виїжджає в Росію і йде на фінансування російської культури. Розумієте? І головне, що наші актори, наші артисти, які які не є гіршими, а навпаки, ми ж бачимо Євробачення, ми ж постійно більше місця виграємо, тому я не згоден з Бондаренко, яка каже, що в нас сірость. У нас не сірость, наші актори кращі, але вони не мають доступу навіть до свого глядача, до свого слухача, до своїх каналів. І це величезна проблема в Україні. Про це треба говорити. Мене дивує, що самі актори, самі значить, співаки не збираються в купу і не хочуть захищати свої права. Я не можу зрозуміти, в чому справа. Я бачив, виступали на Інтері Пономарьов з Бурмакою, які стривожились трошки. Але це все. А всі інші чому мовчать? Чи вони чекають, що їх буде слухач, який їх не бачить і не чує, захищати? Це теж нереально. Вони повинні зробити чи якусь свою профспілку. І більше того, сьогоднішня інформація про те, скільки вони заробляють, ну, я думаю, вона перевищена, але знов-таки це по даним, буквально от свіжі дані, я сьогодні йшов до вас, готувався, підбитий журнал, вірніше газета «Сьогодні» опублікувала підсумки щодо зірок з їхніми заробітками з урахуванням там думки експертного журі в галузі шоу-бізнесу. Це за рік, це приблизні суми.
За рік, так?
Там Софія Ротару 4,7 760 тисяч доларів.
4 мільйони доларів.
4 мільйони, майже 5.
Ну,
Потап і Настя майже 3 мільйони. Ви зрозумієте, що це ж величезні гроші, і актори могли б собі створити і студії, і за ці гроші і багато зробити для української культури. Я розумію.
якби вони хотіли вкладати їх.
Пане Микола, ми звикли до радянських акторів, то з них робили ідола, який формував суспільну думку. Сьогодні ми живемо в іншому світі. І актор існує, чи артист, чи співак, він існує для того, щоб нам давати насолоду, а ми за це платимо. Хто більше заробляє, той кращий актор. В цьому світі так. І ми повинні до цього звикати. Але це повинно бути публічно, відкрито. І знов-таки, для чого віддавати співакам з іншої країни своє поле, своє інформаційне поле? Цього я не можу зрозуміти. Це з точки зору акторів. А з політичної я прекрасно розумію, що це пробний камінь і це інша держава впливає на нашу культуру через співаків.
Пане Віталію, у нас є ще додзвонювачі, але перед тим я хочу дати відповідь ще пану Володимиру з Києва, який говорив, що церква Московського патріархату закликає, що неважливо, якою мовою звертатися до Бога. Але я хочу сказати, що в Україні є помісна національна церква, Київський патріархат, Українська греко-католицька церква, які богослуження йдуть виключно українською мовою, і церковний спів ведеться теж українською мовою. І, до речі, величезний вплив і внесок у розвиток української пісні і культури вніс церковний спів, який в усі часи був в Україні на високому, винятково високому і виконавчому, і теоретичному рівні. Але із приходом Православної церкви Московського патріархату на українську територію. Ця історична традиція була перервана, і вона зараз тільки відновлена із появою і відновленням Української православної церкви Київського патріархату і Української греко-католицької церкви. Слухаю наших дозволів.